Вітаю! З вами Наталія Венгрин. Давайте розв'яжемо простеньку задачу для фактично 5 класу, але вона входить у повний курс математики в тестах для підготовки до НМТ, ЗНО, ДПА. Отже, у готелі є 28 номерів люкс, оснащених кондиціонерами, що становить 4 сьомих від усіх наявних у готелі номерів. Скільки всього номерів у готелі? Отже, ми бачимо, що в нас в умові сказано, що 28 номерів – це не всі номери, це лише 4 сьомих від усіх. Що це значить? Що, знаючи, скільки становить 4 сьомих, ми легко можемо знайти, скільки становить 1 сьома. Для цього ми 28 поділимо на 4. А тоді помножимо на 7, оскільки їх всього 7 сьомих. Отже, отримаємо 49 номерів. Як по-іншому можна розв'язати цю задачу? До речі, ця задача от за початкову школу, це є перший спосіб. Як по-іншому? По-іншому ми маємо знати правило. Якщо в нас відомо частинка, ну бо це частинка від цілого, щоб знайти ціле або всього, нам треба 28 поділити на 4 сьомих. І це ми отримаємо правило ділення на дріб, множимо на обернений і отримаємо тих самих 49 номерів. Це в нас другий спосіб. А ще можна зробити і за допомогою рівняння. Тобто, якщо всього позначимо х номерів, тоді 4 сьомих від всього – це 28. І знову ж таки, щоб знайти всього, нам треба 28 поділити на відомий множник. Ну і ми вже знаємо, що це 49. Отже, яким способом розв'язувати не важливо, важливо розуміти і розв'язати. Успіхів вам!